А для тих, хто вже готується на осінь та зиму, можу запропонувати термо колготки та легінси. Вони йдуть утеплені з начосом. По розмірам. Більше за все буде L X L. Також є S M і взагалі до двох іксів. Ось так покажу ближче. Повторюю, що вони всі утеплені з начосом. Зараз ось тут буде зручненько вам показати. Вони дуже зручненько. От. Ціна тринадцять з половиною євро за кілограм. Робимо лоти по п'ять кілограм.